Намасте, друзі! Вітаю вас на ранковій практиці. І давайте починати з такого положення зі схрещеними ногами. Витягуємо руки вперед, схрещуємо пальчики ось так і прокручуємо долоні попереду. Спершу в одному напрямку і потім в іншому. І зараз прокручуємо руки вгору і прокручуємо долоні вгору. І в цьому положенні витягуємося вгору, витягуємо маківку, витягуємо долоні, не затискаючи плечима шию. І починаємо робити легенький прогин, голова йде назад. І легеньке округлення. Прогин. І легеньке округлення. З прогином погляд йде дещо вгору. І з округленням більше вниз. І ще один раз. Повертаємося в центр. І починаємо робити нахил в одну сторону, погляд вгору через плече. І в іншу сторону. І кілька разів повторюємо. І останній раз. Потягнулися знову вгору і відпустили долоні. Угу. Зараз долоні ставимо перед собою, зовнішньою стороною вгору. Потім з'єднуємо зовнішню сторону долонь тильну одна до одної і починаємо розкручувати долоні, ведучи руки назад. Повертаємо, знов з'єднуємо тильну сторону долоні з долонею. Розкручуємо. Тут вже внутрішньою стороною вгору. І працюємо в динаміці. І останній раз. Повертаємо, відпускаємо руки вниз. Зараз виконуємо вправу дихальну капалабхаті. При цьому у нас відбувається акцент на активний видих. Вдих ми робимо автоматично, не концентруючись на ньому. І також наш живіт рухається амплітудно. При видисі він йде вниз, при вдисі надувається. Видихи мають бути інтенсивними і відчутними.
Ще три, два, один. Завершуємо. Ставимо долоні перед грудьми. Виконуємо таке саме капалабхаті, але вже на скручування в праву сторону видих, вліво вдих. Щось дуже схоже, але з рухом. Видих вправо, вдих вліво. Повертаємось в центр і змінюємо сторону. Зараз видихаємо вліво, вдихаємо вправо. Повертаємося в центр, зупиняємось. Зараз відтягуємо голову дещо назад, ніби штовхаємо в стінку. І з такого відтягнутого положення починаємо згинати голову. Погляд йде на грудину і розгинати. Погляд йде вгору в небо. Згинати, розгинати, не закидуючи голову різко назад, контролюючи цей рух. І ще три, два. І останній раз. Завершуємо, повернулись в центр, знову дещо відтягнули голову назад і починаємо робити ротації в одну і в іншу сторону. Скручуємо голову в один бік і потім в інший. Погляд йде слідом за скручуванням. Три, два, один. Завершили. Знову в центр. І зараз опускаємо вухо до плеча в одну сторону і в іншу. Контролюємо, щоб наші плечі не піднімались і ми не перетискали шию. Плечі розслаблені, м'яко стікають вниз, і ми тягнемось лише вухом до плеча.
Три, два, один. Завершили. Повернулися в центр. І зараз з цього положення ми прокручуємося вперед і йдемо навколішки. Долоні знаходяться під плечима, коліна під тазом. Ширина приблизно тазу та плечей. Зараз в цьому положенні ми починаємо згинати і розгинати кожен сегмент нашого хребта. Розпочинаємо з куприка, починаємо його розкручувати вгору. Слідом за ним переходимо до нижньої частини грудного відділу, лопатки, голова йде вгору, погляд вперед. І зараз починаємо підкручувати таз вниз, продовжуючи повільний рух по нашому хребту. Грудний відділ прокручується, і шийний, і голова йде вниз. Погляд на пупок. І знову починаємо підкручувати таз вгору. Грудний відділ прогин, шийний відділ прогин, погляд вгору. І ще кілька разів. І останній раз. Зупиняємось в нейтральному положенні, погляд на долоні. І зараз розвертаємо долоні, направляючи їх до колін. Одну і іншу долоню. І починаємо злегка рухатись вперед, назад. М'яке відтяжіння, не має бути больових відчуттів.
І завершуємо. Повертаємо долоні. Підкручуємо носочки. З цього положення, тримаючи ноги призігнутими, виходимо в собаку мордою вниз. Коліна у нас призігнені, так, щоб ми мали змогу тримати спину рівною, прокручуючи таз назад. Відчуваємо, що ми не перетискаємо плечима шию, відводимо плечі вниз, назад. Долоні чітко притиснуті до підлоги, особливо подушечки великого, вказівного і середнього пальців. Продовжуємо прокручувати таз назад і штовхати п'ятки вниз. Помилково буде, якщо ви опустите п'ятки, але ось так скруглитесь в спині. Для цього трошки призгинайте коліна, щоб ви мали змогу тримати спину рівною. І зараз повертаємось через планку. Повільно починаємо опускатися вниз. Опускаємось животом на підлогу. Долоні ставимо перед собою і долоньки направлені одна на одну. І зараз починаємо відтягувати ребра від коврику і витягувати хребець за хребцем вперед. Поки що саме не прогинаємось, а просто витягуємо кожен сегмент. Тягнемось маківкою вперед. Кілька секунд такого витяжіння. Потім опускаємо чоло вниз. І з цього положення, тримаючи ноги розслабленими, сідниці розслабленими, ми піднімаємось, прогинаємось, сідниці розслаблені, опускаємось. І виконуємо в динаміці. Вгору вдих і вниз видих. Вгору вдих, вниз видих. Вгору вдих і вниз видих. Вдих, видих.
І ще 3, 2, 1. Опускаємось, впираємось долоньками біля грудей і піднімаємось навколішки. Зараз опускаємось в баласану. Для цього п'ятки зводимо, а коліна дещо розводимо і сідаємо сідницями на п'ятки. Коліна розведені. І ми спершу йдемо долонями вперед, витягуючи сегмент за сегментом. З рівною спиною, погляд вниз на коврик. І потім можна додати глибини, округлившись. Тут два варіанти. Якщо ви можете, ви просто опускаєтесь чолом на коврик. Якщо при цьому у вас відриваються сідниці від п'яток, можна підставити долоньку на долоньку і під чоло, або навіть кулачок на кулачок. І ось так опуститись чолом на кулачки. Шукайте зручне положення, в якому ви будете відчувати витягування, і в якому ваші сідниці продовжуватимуть тиснути на п'ятки. І ми тут залишаємось кілька секунд. Починаємо підводитись, стаємо навколішки. І зараз з цього положення права нога йде вперед, п'ятка під коліном. Шукаємо приблизний кут 90 градусів в нозі і нога паралельна підлозі. Знаходимо таке положення, тримаємо дещо зібраний живіт, тобто ми його не розслабляємо, не вип'ячуємо, при цьому таз не йде назад, ми трошечки таз підкручуємо вперед і ніби лобкову кісточку тягнемо до ребер. Знайшли це від налаштування, зафіксували себе стабільно. І долоні внутрішньою стороною до внутрішньої витягуємо вперед.
Витягнули вперед, плечі опущені, і ми починаємо розкручувати долоню, праву долоню в праву сторону і йти поглядом за долонею. І повертаємось. І прокручуємо так само ліву долоню. Ліва долоня йде в ліву сторону, назад, і погляд весь час за долонею. І повертаємось. І ще кілька разів в динаміці. І виконуємо останній раз. Опускаємо долоню вниз до стоп і змінюємо стопу. Зараз ставимо ліву ногу вперед, перевіряємо паралельний. Нога паралельна підлозі, кут 90 градусів, знайшли від налаштування, підтягнули живіт, витягнулися за маківкою вгору, плечі опущені, зафіксували себе, витягнули руки внутрішньою стороною долоні до долоні, погляд на руки і починаємо прокручувати ліву руку в ліву сторону, ведучи погляд за рукою. І повертаємось. І зараз права рука вдих, йдемо назад. І видих, повертаємося вперед.
І виконуємо останній раз на одну сторону і на іншу сторону. Опускаємо долоні і знову змінюємо ногу. Знову знайшли правильне положення, підтягнули живіт, п'ятка під коліном. Зараз ставимо долоні перед собою, перед грудьми. І з цього положення ми будемо зараз скручуватися в ліву сторону, повертатися в центр, відриваючи коліно від підлоги, переводячи вагу в праву ногу, піднімаючи ліве коліно вгору і скручуватися вже в праву сторону. Повертаємося знову в центр, повертаємо ногу і скручуємося в ліву сторону. В центр, відриваємо ногу, тримаємо баланс і скручуємося в праву сторону. І виконуємо кілька разів в динаміці. Контролюйте рух, робіть настільки повільно, щоб не падати. І останній раз. Повертаємо ногу, опускаємо руки і змінюємо ногу. Ліва нога йде вперед. Руки перед грудьми. <clears throat> І знову починаємо скручуватися вже в праву сторону.
Повертаємось в центр, починаємо відривати ногу. Піднімаємо праве коліно вгору і скручуємося в ліву сторону. Повертаємося в центр, нога йде назад. Опускаємо коліно і скручуємось вправо. Повертаємося в центр, відриваємо коліно і стопу, коліно вгору, скручуємося вліво. І ще кілька разів в динаміці. Контрольований повільний рух. Робіть настільки повільно, щоб ви не втрачали баланс. І останній раз. Опускаємо знову долоні, опускаємо коліна, сідаємо на п'ятки. І зараз з цього положення ми йдемо долонями вперед, відриваємо коліна від підлоги, підкручуємо носочки, виходимо в планку. При цьому ми не даємо таз назад ось так вгору і не провалюємо таз вниз, не розслабляючись. Ми збираємо наше тіло, таз підкручуємо дещо вперед, живіт зібраний, плечами не затискаємо шию, плечі відведені, погляд між долонями і п'ятки штовхаємо дещо вперед. Угу. І з цього положення зараз ми йдемо в планку на праву руку, ліву розгортаємо вгору, права стопа знаходиться позаду, ліва попереду. Повертаємося в звичайну планку і прокручуємось на ліву руку, ліва нога позаду, права попереду, долоня вгору, погляд за долонею. Повертаємося знову в планку. П'ятки штовхаємо дещо вперед, кілька секунд фіксації. І опускаємо повільно коліно. Опускаємось п'ятками на сідницю. І зараз виводимо ноги вперед, переходимо на спину. Лягаємо на підлогу, ноги зігнені в колінах, руки долонями догори, розставляємо в сторони. Підтягуємо коліна до себе. І з цього положення починаємо опускати повільно коліна в праву сторону, не відриваючи плечі від підлоги.
Повертаємося в центр і повільно будемо йти в ліву сторону. Плечі в нас фіксовані, руки плечі ми не піднімаємо. Коліна можуть не повністю опускатись, але ми контролюємо наші плечі. Повертаємося в центр. І в іншу сторону. Кілька разів в динаміці опускаємо наші коліна вниз і не відриваємо наші плечі. І виконуємо останній раз на одну сторону і на іншу сторону. І зараз руки, ноги розкладаємо в сторони, кілька секунд залишаємось в шавасані для відпочинку. Знаходимо зручне, комфортне, нерухоме положення, в якому ми можемо повністю розслабитись. І дозволяємо собі кілька секунд просто побути. Надмірно ми не намагаємось розслаблятись. Ми просто спостерігаємо за тілом, за його відчуттями і за думками. Спостерігаємо так, ніби це хвилі моря, які приходять і відходять. За жодну з них ми не чіпляємось. Ми не можемо їх затримати. Ми просто спостерігаємо, як вони проходять повз нас. Так само ми спостерігаємо наші думки, відчуття в тілі, дихання. І зараз повертаємо знову увагу в тіло, рухаємо злегка руками, ногами. Повертаємось на бік. І вже збоку ми піднімаємося вгору. Сідаємо зі схрещеними ногами.
Витягуємось долонями вгору, долонями до грудей і завершуємо нашу ранкову практику. Дякую всім, хто займався сьогодні зі мною. Гарного дня!